Всім привіт! З вами я, Eternatrix, з Новим роком. Ну, він декілька днів назад був. Сьогодні ми граємо в Rainbow Friends. Першу частину, тому що другу частину якось грати не дуже. Не пройшовши першої. Ігра вже застаріла, ну, тому і другу частину випустив. Але, ну, все-таки я буду проходити. Чого тут тільки три людини? Давайте раз, два. Взагалі, це відео должно було вийти ще приблизно півроку назад. <laughs> Ну, потім в мене було. Ну, у мене постійно не працював мікрофон. Надіюсь, цей раз він буде працювати. І постійно бувало вилітів Роблокс. О, ні. Ой, я не забув навушники надіть. Капець. І дві людини? Дві людини? Мені капець. Дві людини це хоча б в третьому раунді. Це в першому раунді. Цікаво, хто там взагалі буде. І я ще що я собі Роблокс купив. Ну. Оцей хлопець і я, і цей всі, хто сюди поїхав. Сюди. <laughs> Капець. Не повезло. Ну, добре, що хоча б не сам. Ну, добре. Я цю гру пройшов вже 5 разів, ну саме цю частину. А де в мене звук? Чекайте одну секундочку. А ну. А, на колонках, бо я в наушниках сидів. Мои блоки упали. Ага, за твои. Все, что вам нужно сделать, это найти их и положить обратно. Удачи. Я знаю, це не просто так. Цікаво, звідки я це знаю? Пройшов ігру всього декілька раз. Ні. Ой, це царапини. Ну, це нічого такого. Ой. О. Він був близько. І, ну, в першому етапі він поки що єдиний. В другому, третьому, четвертому. Він там всі його друзі прийдуть. Познайомиться з нами, можна так сказати. Як? Ну, в роті отак ням-ням. Ну, не можна кормити. Ні, ну в першу частину грати легко, але дуже довго.
Тому що він уже 12 знайшов. Капець, 12. А, ну да, ми ж граємо по дві людини. Дві людини, ну, це, звісно, так буде швидко. Ой, тобто, що він сам таке зб. Так, ось один ще кубик. О, привіт, привіт, привіт. Ну там туди можна. Але тут прикольно, ну, легко грати, тому що тут оці, вони занадто. Ти що? Ти не бачиш, тут коробка? Ти вообще уже. А, в тебе ж очей нема, в тебе там пуговичка, бідний. А, відпаде 5 разів. Ні, не бідний. Все-таки не бідний. Ну, кінець ігри легкий. А, я не буду нічого казати. Я ж не в кінці. Буде обідно, коли я буду невдачні дублі і все буде. Я пройду ігру, а коли будуть вдачні, то я її проіграю. Перезапишу відео тоді, або ну хоча б не. Я щось який етап, якщо я в кінці помру, то ні, не буду перезаписувати. Так, а де він? А його тут ще немає, оцього оранжевого. Ще половина того, хто дивиться мої відео, це або якийсь. Я з 5 аккаунтів. О, кубик. Він що, помер? Ні. Не помер. Хай він кубик бере. Вони занадто баговані. Можна перед їхнім лицем в коробку залізти, і вони нічого не побачать. Ну, я розкажу про всіх монстрів. Синій — це він просто ходить і можна просто в коробку або в. Є ще зелений, він слідуючим. О. Дякую. Ну, що там? Не монетки. Хочу купити собі це. Тут гарні оця саме оці два. Він сліпий. Да, він сліпий, але якщо ти до нього торкнеться, то він тебе уб'є. Важко. Бо саме коли він за мною біж. Отдохнуть тебе та понадобиться на завтра. Я ветеран 4 рази був. Там, я 4 рази цю ігру пройшов. Висококачественный фонарик. Угу. Сяду поки що на ліжко. Ого, ніч іде, всього. Ну, я тут А, це рожева, ні. Тут взагалі нема. Ну, можна коричнева, так коричнева. Чого він такий маленький, наче там.
На жаль, отак прокидаюся, так головою. Г. Я ще не пам'ятаю, що я це казав, але о, похоже, зелений прокинувся. Дуже погано. Тому що, думаю, он знає, що ти там. Знає. Он слепой. Как может поймать тебя, если он слеп? Он не. А, ну да. Я його ненавиджу, це саме. Але тільки 15 упаковочок. Я ж перший перед. Ой. Ой, цей зелений, це. Ненавиджу його, він може в коробці даже бути. Чому ти він не замітив? Я думаю, мені вже капець. Було б не цікаво. А це якийсь негарний. 5 пакетиків? А може неправильно, може там цифра поламалась із замість трьох, то може там 33, а не просто 3. Бо якось він може за 2 хвилини знайти половину всіх пакетів і ждать мене. А, якщо ми зараз обираємо їжу, то слідуючий це буде фіолетовий. Ой, не фіолетовий, оранжевий. Він там сидить, але його тут нема поки. Ми ще не принесли їжу. Ну, ось перша частина, вона ще така легенька. Ну, там, в смысле, що тут баги. Можна прямо перед ним в коробку заховатися, він тебе не побачить. А, ну окей, тоді я не буду тобі мішати. Страшна ігра, але я знаю саме одну пасхалку, тільки головне дойти до неї. Нема нікого. Де? 9? Ну, я приніс усього пів театру оббігав, ось тобі. Саме для оранжевого, бідний. На що вони сиплять їм собачий корм? Це ж все одно все з'їсть оранжевий. Ой-ой-ой. Ну, блін. Але він повільно бігає. Я коробка, я коробка, я просто коробка. Я-я-я-я-я-я. Коробка. Він пригає? Що? Ну, спасне тікай.
Ось саме. Ось бачите оцього? Ось саме оцього хлопця. Дивіться через стекло, і це. О, він уже все знайшов! Як? Як він це все знаходить? О, новорічна атмосфера. Не надо. Скільки? Я за такі самі гроші купив цю маску, яку я зараз ношу. Ой, ще хотіла одне розказати. Да. Один прикол про маску мою. Ось цю, бачите? Що вам одне розказати. Почекайте. Я цю маску купив за 95 роблоксів. Тепер вона коштує 3000. Ну, це дуже багато грошей. 3307 роблоксів, а я купив її за 95. Вигодно. Це остання ніч. Неправда. Ну, а потім світло ще знайдемо. Чому вентиляція отверстия почала протікати? Цікаво, чому? Там же не живе якесь фіолетове чудовисько, яке все хоче з'їсти. О, лампочка. Ні, я залишився сам. Як я пройду цю ігру, коли я сам? Я ж не вмію так. Хоча цей хлопець замінив мені всіх гравців, які не прийшли сюди, а потім лівнув, як всі гравці, які прийшли сюди. Тобто він їх просто замінив. Ой-ой-ой, які гарні ручки. Пройдемось по... Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ні, не зловиш. А я думаю, як він так швидко знаходив? Ось. А ну, почекайте, хотів одне перевірити. Ні, так. Ой, краще йому просто не попадеться. Ще одна лампочка, тобто. О, фіолетовий. А як у мене вентилятор затащить? І що такий великий, жирний. Його ще поки що нема, але краще обходити. Вся вентиляція почала протікати. Надо ще 5 цих штук. А буде смішно, що я пройду цю ігру сам. Ой-ой-ой, це дуже погано. Але тут нема цих слідів, тому це все хороше.
Він, ось бачите, по цим слідам бігає. І якщо ти будеш біля цих слідів, то він тебе уб'є. У мене тільки 9 штук є із 14. Ну і що 20. На лінію наступати можна. Але саме не тоді, коли він біжить. О, ні. Фіолетовий. Зелений, синій і оранжевий. Тобто фіолетовий, синій, зелений, оранжевий тут біжить. Зелений тут проходить, фіолетовий тут ловить. Ти що, хочеш з'їсти коробку? Самі скрімери тут такі не страшні, типу вони тебе беруть, їдять. Так. Але фіолетовий! Ви так ідете, ідете, де чепувся від тебе, грязь додому. Так нечесно. Ні, ви бачили? Він на мене впав, але не догнав. Мені повезло. Я краще діну коробку і вийду там. Мені дуже сильно повезло. А тут взагалі краще не ходить. О, я вмію пригати? О, тут. А де ці ще лампочки? Ні, де лампочки? Що лампочка? У мене є 10 лампочок, а де ще 4? Я тут вже все обшукав. Ось. О. І що? Я так зможу зробити? Ось отак залізти сюди. Мім. У мене є 11 лампочок із 14. Чому я саме під кінець гри я остаюсь? От блін. Краще стоять подальше. Я покажу вам оранжевого. Він там десь. Отак біжить. Ну, бачите, куди воно рухається? Не так, а сюди отак. Давайте, ну, біжи звідси. Всі сюди прийшли, тільки я тут. Давай, бистріш. Все, оранжева кракозябра прибігла.
Він так виглядає, наче йому зуби вирвали. Він біжить до мами. Мама, я зуб собі вирвав. Отак я десь і приблизно і біжу. Коли я сам собі зуб вириваю. Так. І можете, будь ласка, ставити коментарі під відео, щоб я знав, що це хтось дивиться. А не просто 60 переглядів, непонятно хто. Ну, і ніхто не ставить коментарі. Це відео почало зніматися тільки за того, що мені поставили один коментар під моїм минулим відео. Ой-ой-ой-ой, а де ще дві лампочки? Лампочки. От так просто? Давайте ще. Лампочки, лампочки, веде. Я поняв, де ця лампочка. Я з самого початку там не бігав. Пішов в іншу сторону, то я пропустив. Мені треба сюди, отак. Може, десь тут. Ось тут є намёки, типа є синій, оранжевий, а жовтого тут немає. Ну, рожевий, тобто і цей, і цей. Але зей. Його нема. Пасхалоч. Блін. Я то буду все дивитися в коробки. Мені треба одна лампа. О, я можу собі голову скрутити. Він так повільно бігає. Він такий смішний. Подивіться на нього. Я думаю, він на мене побіг. Оце це місце, яке ми тут сидимо, стоїмо. Оце наша це фабрика. Чи це гора? Ще якийсь світильник фіолетовий. Дивно. Дом для радужных друзей, лес Хемлок. Пішли. Я ж казав, що я тут пропустив. Отак сильно пропустив. Я ж його так взяв. Я пропустив? Ні, як я так міг? Напевно, ті, хто були уважні, вони такі: "Ой, та ти ж його пропустив". Ой, Eternatrix тут не сюди.
Угу. Finally. Фінал. О, 100! Дякую. Ой, що це сталося? Ой-ой-ой-ой. Цікаво, це ж не тому, що. О, конфетки куплю саме. І куплю собі цей кейс. І що мені випадає? Продолжить. Окей. Ну, добре. Мені треба ще одну ніч прожити. Щоб я йому електрику встановив. І що отак? А, тут це не працює. Не, тільки на фонарики. А що б ви більше хотіли? Просто щоб везде було світло, чи щоб там фонариком так світили? Може, вам придется знову включити питание. А кому це вам? Тобі. Найди, найди, найди. Кто знает, может быть, я даже позволю вам всем уйти. Всем? Ну, ти позволив, тільки мені. Сюди треба, типу, додати таку штуку, щоб він бачив, скільки нас тут є. Ого, як тут темно. Все реалістичний фонарик. А це не реалістичний. Ось такою графікою мене. Та буду з таким бігати. Щоб було більш атмосферно. Там хтось йде. Це так страшно, коли вже темнота. Тут нема, бесполезно. І ще одна батарейка. Ну, на одну треть заряди хоча б. І буде хоча б чуть-чуть світло. Хоча б слабеньке. О, хто тут такий хороший сидить в вентиляції? Можу ось тобі бензопилу принести замість мене. Хоча лом. Лом просто. Взяв, виламав. Оце, він так руками, ага, в рота засуне. Маленькі діти, знаєте, в рота нічого не можна пихати. Даже похоже на людей. Вони смачні. Тому і монстри теж не пихайте нічого. О. Я тільки меншу частину цієї карти. Фух, це ще не. Але він постійно бігає. Мене тут немає. Капець, а мене чуть серце не зупинилось. Зато в мене більше ще три батарейки треба знайти.
Він уже побіг? Надіюсь. Ні, не побіг. І ще трошки батарейок. Ну, це швидше, ніж нормально. Нормально. Ой, блін. Цей зелений, ненавиджу його. Тому що батарейки, ще дві батарейки. Я знаю, де вони. Вони приблизно ще отут. А тут вони не лежать. То мені ще дві батарейки треба знайти. І ще одна. Добре. І ще одна батарейка. Де? А чому я відрізняється? Нічим. Добре. А як вони мене бачать, якщо я. Якщо. Я думаю, вона ще десь тут. Знайшов. Я ставлю батарейку, там всі монстри влазять. Блін. Ні-ні-ні-ні. Так, мені не надо. Тут коробка, бачиш? Безполезна, негарна фіолетова коробка. Фух, у мене чуть серце не зупинилось. 125. Зато буде новорічний настрій. Часов. А, буде обновлятися. А ну, що мені взяти? Мені це подобається. Ще, дивіться, що це новорічна атмосфера. Буду в цьому ходити. Буде смішно, що зараз у мене просто. Як це називається? Мікрофон не працює. Не наче тестував. Працює. Це ти попадеш на вечірку, тобі треба пропуск. Він у мене вже є. Ну, ось, лежить. І тобі просто треба. Цікаво, хто мені випаде? Ага, всі підуть додому. Угу. Не підуть, а побіжать. Від великої чупакабри. Цікаво, хто ще міг померти? Хто ж? Який білет? Я оранжевий. Мені супершвидкість. Дайте їсти, дайте їсти, дайте їсти. Їсти, їсти, їсти. Ням-ням-ням-ням, ам-ням-ням. Смакота. Їсти, їсти, ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Смакота. А де? А де? О, тобто кожна смерть — це мінус одна людина. А, тоді це моє рожеве. Я тут сплю.
Тобто вони не зробили так, щоб він по-іншому розмовляв, але вони зробили, що тут простиня просто. Как только все получат кусочок торта. Угу. То це впаде сюди і прокинеться оцей. Не буду спойлерити. А, то шуткую. Ось ми дивимось примір. Ось він падає. Якщо він буде шуміти, то він буде бігти туди. Коли пойме, що там нікого нема, він піде назад. Ох, як тут важко пройти. А сюди прийшов такий. Який цікавий тортик, смачний. Ой-ой-ой. Не повезло. Так, ну тут наче часу нема ніякого. А є, є. Він повільний. Я на свободі, я виграв. І де він? Гей, гей. Хоп, я проліз. Пока. Я останусь дружить з ним. Він плаче. Він став моделькою, капець. Ми вижили, ура! Все, похлопайте, пишіть коментарі. О, секретне слово в коментарях. Пишіть "вижив". Да, от. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. О, да, ми забули дивитись. І я не знаю англійську. Ну, я не можу це прочитати. Але можу прикласти. Ну, я думаю, я його недооцінив. Він зміг втікти. Ну, я не знаю, що там так написано, ну я так пам'ятаю, що так написано, наче. Создателі. Угу. Добре, всім пока. Я пройшов цю гру. Якщо хочете продовження, пишіть продовження в коментарях. Всім пока. Тому пока.